Шановні колеги, ми з вами розглядаємо законопроект про відходи видобувної промисловості. А що в нас взагалі відбувається з видобувною промисловістю? Ви не хочете дізнатись? А тоді я вам розкажу, навіть якщо ви не хочете, тому що від цього не залежить насправді майбутнє України. І так була така кампанія Укрнафтобуріння. Значить, ця кампанія працювала в 2021 році е майже. Там більше 6 мільярдів гривень мала прибутку, сплачують мільярдні податки, видобувала майже мільярд кубометрів газу. А далі прийшла наша держава і редернула кримінальна сфальсифікована справа. Забрали, передали, віддали в Нафтогаз. І Нафтогаз нам каже: в нас супер в 2024 році ми мільярд гривень кажуть, там заробили. Ще раз мільярд. І видобули 192 мільйони мільйона кубометрів газу. Тобто, замість тих там майже мільярда, який був, стало 192 мільйони. І замість 6 мільярдів прибутку більше стало 1,2 мільярда гривень. Що ж, ми розуміємо з вами, правда, що гривня 21-го року і 24-го – це теж різні речі. Обвалили, знищили кампанію видобувну. Замість того, щоб видобувати газ, який сьогодні конче потрібен, що ми не розуміємо, з чим ми заходимо в цю зиму. Замість того, щоб сплачувати мільярдні податки, все знищили. Для чого щоб все вкрасти, бо посадили туди своїх менеджерів і крадуть, крадуть, крадуть. Знищили саме розуміння, що таке є приватна власність, чи вона хоч якось захищена в нашій державі, вона просто нищиться. Ми перетворились північну Корею з точки зору поваги до приватної власності, до іноземних інвесторів. І це все буде мати наслідки, але не для вас, але для кожного іншого українця.